Друзі, всіх вітаю! Я ще знаходжуся у місті Трускавець і назбирую відгуки для вас. Відгуки, результати тих людей, котрі споживають клітинне харчування. І біля мене сидить жіночка, красива, симпатична. <laughs> Зараз вона вас про себе сама скаже. Будь ласка.
Так, мене звати Лідія Коцовська, я проживаю в Чехії і в Карлових Варах. І я приїхала до Трускавця на семінар по клітинному харчуванні. Це американська фірма BeEpic.
Лідочка, то ви спеціально приїхали?
Спеціально приїхала на семінар, тому що тут така атмосфера, тут стільки всяких різних інформацій, тут стільки люди діляться своїми результатами. І от я маю коротко сказати про свій результат.
Але ви перший раз на семінарі чи ви вже були?
Перший раз.
А, ви перший раз.
Так,
О, то ви взагалі молодець. З Чехії жінка приїхала на семінар у Трускавець. Уявіть собі. Ну, значить, щось.
так, Щоб також поділитися своїм результатом.
Будь ласка, розказуйте.
Так, я продукт вживаю 10-й місяць, перекуштувала вже всі, і LF8, і Acceler 8, і Regener, бо сустави турбували, і Бікардіо, і Імунокод. Всі ці продукти я на собі вже випробувала, і я маю такі шикарні результати.